Ну що розвів бардак? Цей, блядь, і цей. Е, е, поїхав далі, чуть не збив е, цього. Воєнкомовся, блядь.
Я сестра обидвох братів Крашенінникова Олександра, Крашенінникова Бориса. Чого вони так поступили? Пропав син у Крашенінникова Олександра. Він е, Сергійко звати, сина, ш- котрий пропав.
Як звати його? Сергій Крашенінников, так?
Так. Він неодноразово звернувся в ТЦК Путильське, щоб вони помогли йому знайти сина. Вони взяли на той момент його, побили сильно, дві години тримали його в ТЦК, побили сильно і сказав начальник, щоб він не рипався більше нікуди, бо його більше не буде. Нігде. Друге, по-друге, приїхала поліція, мою маму сильну, 70 років, котрій пшикнули балончиком у очі, котра зараз не видно око одно і взагалі не знати, що буде.
Це при затриманні поліція стару бабу від 70 років задули газом, так?
Так.
Угу. Тобто конфлікт виник на фоні того, що Сашко звертався неодноразово в ТЦК з приводу того, що його син пропав на війні.
І
С- е, Сергій Крашенінников йому ТЦК не нареагувало, йому не надавали відповіді нічого. І натомість його побили і пригрозили, так?
так, пригрозили. І зато оці, котрі два його били сильно, і він оцим і получив.
Ага, потім вони зустрілися вже на дорозі, так?
Так, ми зустрілися на дорозі, він сказав, чому його побили, і такий конфлікт случився.
Ага. Ага. Це дружина одного з затриманих Бориса. Представтесь людям, скажіть, хто, хто такий Борис.
Я э, дружина Крашенинникова э, Бориса, а, ранее э, служившего три, три роки, була контужений. М.
Це він е, на АТО воював, е, ООС
На, то есть, да, з 2015, 2015 року
На Києві
по 18-й, так?
по 18, да.
о 20 Марії.
Угу.
Тобто він воював довгий час, він контужений.
Так, так, так.
М, Тобто в нього є декілька контузій, наскільки мені відомо, це так?
Так, ні в чому не винний.
На голові.
Вот, так несправедливо поступили.
М, Це от мати
Братом і
Ма, говори.
Я,
цих двох хлопців.
я звертаюся до людей, щоб помогли це, як посочувствували, як мамі двох дітей ті- тіряти з хати, каже, зараз дитину три роки з війни, і дитина внук пропав.
Та ти йди, блядь, куди, алло? Та сокиру б'є машину. Ну та знімай.